Вітаю, друзі! З вами Polikarpovich, і я продовжую знімати огляди на військове спорядження від українських виробників. В даному відео я вам продемонструю мій поточний комплект спорядження від е, балістики. Він трошечки не повний, тому що планую ще доповнити його бойовими штанами піхота з балістичним захистом колін і також е, м'який балістичний захист плечей. Оцими модулями планую ще доповнювати даний комплект, але в принципі у всьому іншому він уже повністю готовий. Тому зараз вам продемонструю, що як, що як зібрано, що як носиться, що як відчувається і ну, які можливості, в принципі, нам дає український виробник балістика. Є декілька підсумків від іншого виробника, про це все також розповім. Ну і зараз хочу сказати, що на мені дванадцять магазинів для автомата Калашникова, на мені шість гранат ер ге де п'ять, ну макети, але все одно факт тому, що я можу переносити в цьому комплекті шість гранат, чотири турнікети, аптечка, коротше, купа всяких інших різних підсумків, про які я зараз детально вам розповім. І також, що має певне значення, ще й чотирнадцять патронів дванадцятого калібру, які ви можете бачити ось тут. Ну, власне, зараз все це я себе буду знімати і по порядку вам демонструвати. Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також хочу подякувати генеральному спонсору даного каналу, це мілітарна дошка оголошень GUNSHUB. Ну і також, якщо маєте бажання та можливість, долучайтесь до спонсорства мого каналу через посилання в описі до цього відео. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Шолом вухастий, розмір ікс ель, шолом не від балістики, але від балістики у мене на ньому кавер. Так що зараз і його також вам обов'язково продемонструю. Далі йдемо, знімаю бронежилет. Бронежилет у мене на швидкоскидах. А, ні, не бронежилет. Ще треба рюкзак скинути. Тепер можна і бронежилет скидати. І залишився пояс. Пояс також скидаю. Власне, ось такий вигляд має весь комплект. І зараз потихеньку і швиденько розповім про все по порядку. Для початку рюкзак ер бе і. Ну, в принципі, всі знають дану модель ер бе і, про неї буде окремий огляд, але от виконання від балістики мені дуже подобається. Вже певний час даним рюкзаком користуюся, повністю ним задоволений, все в нього класно. Є дуже малесенькі нюансики, про них розповім в окремому відео, тому щоб не пропустити, обов'язково підписуйтесь на канал і скоро вийде огляд. Так, рюкзак поки в сторону, на ньому затримуватись довго не будемо. Далі бойовий пояс черсел, також від виробника Балістика, про нього також буде окремий огляд дещо пізніше на каналі, але зараз е, пройдуся по підсумкам, пройдуся по тому, що на нього встановлено. Для початку це килимок, килимок для сидіння, який розкладний, має декілька секцій, мож-, можна використовувати типу як невеличкий карематик, і до нього в мене є деякі запитання, тому що у нього немає фастексів. Хоча, коли я був в магазині Балістика, то там килимки я вже бачив з кріпленням на фастекси. Тут же ж Тут же ж просто велкро, просто ось такі лямки на велкро, і, ну, типу, не дуже зручно його постійно вдягати і знімати, а іноді доводиться це робити. Також не дуже зрозуміла мені ось ця шлейка, ну, тобто зрозуміло, що вона використовується, коли на, на нас немає бойового поясу, і ми можемо просто ось цією шлейкою, обхватуючи пояс, носити цей килимок для сидіння. Але коли вона не використовується, вона просто висить, просто тіліпається. Ну, такий собі моментик. Також в нього можна додати м'який балістичний захист, що, можливо, в майбутньому я і зроблю. Швиденько пройдусь по поясу. Так, фастекс, одна частина фастексу від Amolite Plus, український виробник. Далі йде стропа. До речі, сам пояс, сама ось ця стропа, вона нез'ємна, вона, ну, типу, з двох частин складається і не можна замінити ось цей внутрішній пояс. Для декого ця інформація може бути важливою, тому майте на увазі. Далі підсумок під турнікет, в принципі, звичайний, відкриваємо клапан, дістаємо турнікет. Нічого тут такого в ньому цікавого немає. З боку гумки, з одного боку у мене маркер розташований. Далі два колчани, спарені між собою, відкриті швидкі підсумки під магазини для автомата Калашникова. З цього боку магазин Steelplast, магазин Fireon. Далі утилітарка. Утилітарка, в принципі, досить непогана, також від балістики. Тут всякі різні речі, лямки для самого ер пе ес, які я не використовую з ним. Це до іншого підсумку також запчастини. Ну і поки деякі там запчастини в ньому ношу, тобто цей, скажімо так, підсумок поки не укомплектований. Далі підсумок під магазини і ще додатково дві гранати. Ось цей підсумок, він не від балістики, це підсумок від Uwin Protect, і от в балістики просто якогось аналога немає, в нього чудово входить шість магазинів для автомата Калашникова. Знову ж таки, тут магазини різних виробників, але тим не менш сюди ввійдуть магазини від будь-яких виробників, ще й навіть трошечки місця залишається. Дуже зручний насправді підсумок, досить великий, можна його використовувати не тільки під додатковий Б К, там під багато чого іншого. Додатково на ньому також є стропи молі, на які можна кріпити ще додатково підсумки, і в моєму випадку тут ще два підсумки під гранати вже від балістики. Підсумки під гранати від балістики мають пластикову фурнітуру, знову ж таки, українського виробника Amolite Plus, логотипчик балістика, і це підсумки з прорізом. Бо є варіант ще ось такого підсумку під гранату від балістики, він уже без прорізу і, ну, типу, більш закритий, можна так сказати. І ось цих інших підсумків, до речі, також фурнітура від українського виробника Amolite Plus, але ці підсумки цікавіші тим, що вони витягують гранату. Коли ми відкриваємо клапан і за нього тягнемо, то граната у нас з нього витягується. Ось ці підсумки, які з прорізом, вони, ну, просто звичайний підсумок відкриваємо і руками витягуємо звідти гранату. Кому які зручніші, вже вирішуйте самі. Також у них трошечки відрізняється система кріплення, наскільки я знаю. А хоча ні, не відрізняється система кріплення, у них, в принципі, однакова, це дві стропи молі. Хочу також відмітити, що стропи для кріплення, вони дещо тонші, ну, маю на увазі, ніж ширина самої стропи. Ось ці трошечки тонші, і за допомогою ось цих трошки тонших строп нам дещо зручніше заплітати їх в систему молі. Також на кінці є ось такі пластикові вставки, які також додають жорсткості і додають зручності при заплітанні даних підсумків в молі. Така система, вона майже на всіх підсумках від балістики, що насправді добре. Так, ось цей підсумок з додатковим Б К, він закріплений на швидкоз'ємну платформу на marom dolphin, ну і відповідно платформа marom dolphin, яка закріплена на поясі ось тут позаду. Про marom dolphin є окреме відео, посилання залишу в описі, можете перейти подивитись. Також, коли нам, якщо нам не потрібно, наприклад, Б К, то ми можемо використовувати на ось цей швидкоз'єм невеличкий такий утилітарний підсумок. Тут ось глушник, стіл Immortal ікс ель, ну і плюс там ще всякі додаткові речі, які нам можуть бути необхідними. Все це встановлюється, все це швидко знімається, тобто досить зручна система. Потрібно більше Б К, підкинули ось такий підсумок і пішли додатково шість магазинів і дві гранати. Можна ще сюди гранатні почепляти підсумки, буде плюс чотири гранати. Ну, далі досить цікавий підсумок, це касета під гранати, також виробник балістика. Відриваємо клапан, і тут є три гранати, в моєму випадку розміщені. Це учбові гранати, Піро п'ять від Pyrosoft, також є, до речі, окреме відео. І цікаво, що всередині є така суцільна велкро, на кожну гранату одягається ось така невеличка, як воно, павучок там називається, здається. І, в принципі, можна одразу із ним викидати, можна, якщо є час, зняти і залишити собі ці павучки, вони і окремо продаються, і в комплекті їх, здається, штук десять. Але прикольно, що саме от розміщення гранат досить цікаве, я просто інших таких варіантів не зустрічав, і кому потрібно багато гранат, то такий підсумок може досить добре знадобитись. Так, далі закритий підсумок під два магазини автомата Калашникова. Ну, в принципі, все стандартно, Фастекс. Тут ще додатково липучка. Всередину влазить два магазини і ще залишається навіть трошки місця. Магазини можна будь-яким боком сюди вставляти. Коротше, розмір цього підсумка, він дещо збільшений. І це ніби як стандартний військовий підсумок, А тридцять він називається, чи що, підсумок Міністерства оборони. І він от саме по таким лекалам зроблений. Чому він трошки більший, ніж треба, я не знаю.
В принципі, якби там відсотків на десять зменшити його розмір, цього було б достатньо для магазинів, і сам по собі він би не займав, ну, більше місця, ніж воно того потребує. Так, далі знову спарка з колчанів під два магазини для автомата Калашникова і ще один турнікет, з цього боку вже Січ. Так, і пластикова фурнітура Amolit Plus, український виробник з логотипом Балістика. Ще з правої сторони сумка для скидання, сумка для скидання від балістики, здається, якогось середнього розміру, тому що є абсолютно різних розмірів, вони у них великі, маленькі. І, до речі, недавно з'явилася новинка, це ось ця нижня частина з сітки зроблена, і все сміття буде через ту сітку просипатись, а не збиратись в ньому всередині. До речі, що класно, коли сумка відкрита, то ось цей хлястик можна зафіксувати на відповідній велкро, і він не буде нам ніяк е, заважати. А коли ми збираємо, то є інша частинка велкро м'яка, за яку і кріпиться даний хлястик. Е, так, і килимок для сидіння, як я вже казав, у мене закріплений на ось ці лямки до, знову ж таки, платформи marom dolphin, але було б краще, якби вони були на фастексах, щоб можна було швидко знімати і використовувати його без пояса. В такому ж вигляді воно дещо незручно. Я вже казав, що в магазині бачив е, і версію з фастексами, тому сподіваюся, що наступні килимки вже всі будуть саме з фастексами, тому що на фастексах реально зручніше. Так, ну, всередині пояс виглядає ось так, ось ця їхня фірмова три де-сітка, чудова вентиляція, є кишеня для м'якого балістичного захисту, самого балістичного м'якого ем бе зе в мене тут зараз немає. І, в принципі, як я вже казав, на черсел буде окремий огляд. Кавер на шолом, шолом Тор від українського виробника U-Arms. Не те, щоб дуже сильно я був задоволений цим шоломом, але він уже мій, він мною куплений. І, в принципі, ним я зараз і користуюсь, він поки що мій основний, так би мовити, шолом. Кавер від балістики, він передбачає використання і шрауда, і ось цих бокових рейлінгів. Тоді ж, як мій попередній кавер від UWIN Protect, він не передбачав використання шрауда. А зараз я сюди вже от пробую навіть камеру іноді чіпляти щось та й підзнімаю. Плюс тут додаткові велкро є, шнурки, коротше, купа всього на цьому кавері, в принципі, ним задоволений. Але при встановленні у мене відірвалася одна шлейка ось з цього боку. В принципі, на швидкість воно не впливає, але от такий от моментик був. По каверу, в принципі, також, ну, ніби все нормально. І кавер, я вважаю, ну, обов'язковий для шоломів, тому що він буде зберігати шолом від якихось фізичних пошкоджень, царапин і всього тому подібного. Ну і плюс маскування, куди ж без нього. Можна на нього додатково закріпити купу всього. Ось є окремі спеціальні гумки для якогось там додаткового маскування або для проведення кабелів, або ще для чогось іншого. Пробував використовувати з ним активні наушники, є Armor, але На мою думку, не найкраща ідея, і, в принципі, в принципі, я від неї і відмовився. Хоча цілком реально сюди встановлювати активні наушники на чебурашках і ними навіть користуватися. Але, знову ж таки, повторюсь, це не дуже зручно. З новинок у балістики з'явилась ось така аптечка горизонтальна, рол калита називається, досить цікава, можна кріпити як позаду під плиту, так і попереду. Ось є велкро, велкро у нас, в принципі, універсальне, можна ось цю частину відклеїти, переклеїти на іншу, тобто змінювати жорстку і м'яку сторону. Е, так, є тут ще одне велкро для якогось патчика, знизу гумка для турнікету, також тут велкро для довгого патчика, ну там типу групу крові якусь умовно можна зачепити. Витягається він, ну, в будь-яку зі сторін, має страхувальний шнур, тобто не загубиться при випадковому там діставанні чи чомусь такому. Можна розстібнути повністю, ось так виглядає петелька з страхувальним шнуром. Так, що далі? Далі давайте подивимося, як воно виглядає всередині. Всередині має ось такий вигляд. Є гумки, є кишеньки, є сітки, є ще деякі гумки. Коротше, в принципі, має вистачати на базовий комплект для е, тактичної аптечки, що я буду перевіряти пізніше, також в окремих оглядах, в порівняннях різних підсумків під аптечки, тому що в мене і підсумків досить багато назбиралось, і також самі комплекти для тактичної аптечки, також декілька у мене є. Треба буде все це перевіряти, треба буде цією темою трохи зайнятися. На правому камербанді на бронежилеті у мене знаходиться утилітарний підсумок. В ньому, до речі, якраз таки комплект для аптечки знайшов на магазині Time for Rescue. Залишу також посилання в описі. Повністю зібраний комплект. Цей найбюджетніший з українських комплектуючих. Ну, про нього, знову ж таки, більш детально в відео про е, тактичні аптечки, про їхню комплектацію. Так, під задньою плитою у мене розміщені ноші від балістики, горизонтальні, прикольні, цікаві, їх я вже показував. Тут можемо бачити відповідну частину е, системи розвантаження marom dolphin, велику утилітарку, забув вже, як вона називається, від балістики, також її показував. В принципі, класна, в порожньому вигляді зовсім не заважає, зовсім не, не займає місця, але коли потрібно буде трошки об'єму, то вона нам може це дати. Далі відривна аптечка від балістики. В принципі, знову ж таки буде окреме відео про аптечки, там я більш детально вам її продемонструю і порівняю з іншими. Далі передня частина бронежилета. По-перше, адміністративний підсумок, підсумок під телефон. В принципі, користуватись можна, але є нюанси. Знову ж таки, пізніше буде ще про них відео. Далі тут один під гранату ще залишився. Підсумок під турнікет, це не від балі... Ой, перепрошую, під мультитул, це не від балістики, це знову ж таки від UwinProtect.
І підсум... мультитули чудово влазять в підсумки під пістолетні магазини від даного виробника. В принципі, повністю ними задоволений, тому він у мене на обох комплектах спорядження саме ось такий підсумок. Далі, знову ж таки, новинки від балістики. Це їхні нові підсумки під турнікети. Забув, як називається, але ось таким чином хапаємось за петлю, відриваємо, і у нас відкривається доступ до турнікету. Дістаємо, використовуємо, якщо це необхідно. Якщо не необхідно, то все це закриваємо, фіксуємо. Їх тут два штуки, чудово собі розміщуються, вільний доступ обома руками є до них. І з цього боку ще підсумок під радіостанцію, знову ж таки від балістики. Без радіостанції він все-таки трошечки займає місця. Ось ця частина, вона, так би мовити, повністю не складається в площину, але, ну, в принципі, нормальний підсумок. Так, далі ніж, ніж той самий, його поки не змінював. І ще цікавий підсумок під чотирнадцять патронів дванадцятого калібру. Це ось такий перекидний підсумок від майстра, зроблений на замовлення, знову ж таки не від балістики. Коли ми використали ось ці сім патронів, ми можемо витягнути, відстібнути його і витягнути зсередини ще сім патронів. Прикольна штука, і саме для дванадцятого калібру досить важко знайти якісь нормальні підсумки, якось їх з собою додатковий боєзапас носити. А патрони дванадцятого калібру, вони якби для боротьби з дронами. У мене тут навіть патрончики якісь там типу дрон Хантер, щось таке. А зараз знову вдягну все це на себе, цим самим продемонструю, що насправді це робити досить зручно і спокійно можна самому справитись. Починаю я з поясу. Пояс одразу з килимком для сидіння. Далі бронежилет. Бронежилет Сармат. Так, трохи в мене тут більше, ніж треба, розстібнуто. Застібнув швидкоз'єми бронежилета і потім застібаю Marom Dolphin. Е, так, підсумок з додатковим Б К, шість магазинів, дві гранати. Рюкзак р б і від балістики. Ну і шолом.
В принципі, все. Ось такий у мене на даний момент робочий комплект спорядження. Знову ж таки, він орієнтований на максимальний захист. Це і вухастий шолом, це і бронежилет з захистом шиї. Тобто, коли я вжимаю шию, то в мене залишаються тільки очі відкриті з боків, повністю закритий, ззаду повністю закритий, ну, від якихось дрібних уламків. Сам бронежилет також має чудовий балістичний захист, плюс додатково можна витягувати ось такий фартух-напашник, плюс пояс черсел, в який також я пізніше додам м'який балістичний захист, і ще й килимок для сидіння. Зараз він без ем бе зе, але пізніше також планую додати той самий пакет м'якого балістичного захисту. Ну і плюс, коли будуть ще в мене штани піхота, то ще й на колінах буде м'який балістичний захист, також на плечі планую його додати. І, в принципі, в основному то все, якісь там моменти там по цих підсумках під гранати, воно постійно може змінюватись, постійно може кочувати з одного місця на інше. Але в цілому комплект ось плюс-мінус в такому вигляді він і залишиться. Тобто він уже якби сформувався, він уже використовувався, використовувався певний час. Якщо треба багато Б К, то можемо носити багато Б К, якщо треба багато гранат, можемо носити багато гранат. Якщо нічого цього не треба, просто скидаємо пояс, носимо сам бронежилет. В принципі, зазвичай я так і використовую його. Але при цьому все необхідне є, якихось там нюансів, якихось незручностей по даному спорядженню від даного виробника я не помітив. Ну і, в принципі, ви вже бачили не одне відео на моєму каналі від українського виробника Балістика. В принципі, в більшості я задоволений повністю їхнім спорядженням. Є деякі нюанси, про які я говорю, які виправляються з часом, ну і пізніше будуть ще й порівняння з іншим виробником. Там буде якраз таки зрозуміліше ці нюанси саме в порівнянні, буде краще видно, що е, краще працює, що трошечки гірше працює. Ну і на цьому я, мабуть, дане відео буду завершувати, тому що зараз буду знімати окремий огляд про рюкзак ер бе і і про ер пе ес Черсел. Тому, е, хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь на канал і до зустрічі в цих наступних відео. Бувайте!